Слухай, я ще маю таке досить круте питання, так як зараз у нас відключення постійні, і так як я власник електромобіля, чи можливість взагалі віддачі електроенергії від батареї?
Да. Дивися.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Дивіться, по статистиці вісім клієнтів із десяти кажуть нам про те, що Model Y м'якіша, ніж вони очікували. Легко! Всім привіт! Ви на найбільшому сервісі Tesla в Україні. Це канал ELMOB і це Марина.
Всім привіт!
Вона нам розкаже сьогодні про Tesla Model Y. І взагалі ми сьогодні хочемо поговорити про Tesla Model Y. Чому Tesla Model Y найбільш продаваний автомобіль у світі. Ну і ми розкажемо трошки про сервіс, розкажемо трошки про Маринину поїздку в Європу на Tesla Model Y. І зробимо коротенький огляд, що ж таке Tesla Model Y, з чим її їсти і що це взагалі таке.
This is the future. Evolution. This is the future.
Марина, розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, чому Tesla Model Y – це самий продаваємий не тільки електромобіль, а взагалі автомобіль у світі? Мільйон триста тисяч продано за минулий рік.
Ну, слухай, я не буду вдаватись в ці штуки там стосовно краш-тестів, безпеки, це ви всі так знаєте. Ну, особиста моя думка, Tesla – це величезний е, бренд, е, який хайпує, і, ну, порівняти можна з айфоном, ну, напевно. І хоч би як це абсурдно для мене не звучало, але люди полюбляють бренди, і бренди, у яких тим більше є історія.
Так, так. Але саме Model Y, чому вона?
Ну, тому що це кросовер, в нього гарний кліренс, хороший запас ходу. Якщо ми беремо беушні машини, порівнюючи, да, там, з китайськими чи іншими європейськими аналогами, то е, приємна вартість за технологічність.
В Україні так. Так.
Ну, вона непогано виглядає, в неї непоганий зовнішній вигляд, е, плюс оновлення, плюс додаток, е, це зручність.
Ну, швидкість зарядки, мережа зарядок по всьому світу. Це те, що дає бренд Tesla.
Ну, <laughs> я би посперечалася стосовно <laughs> зарядок по всьому світу, тому що,
Ну, мається на увазі на тих ринках, де вона продається. Європа, Америка і Китай, там суперчарджерів вистачає. В Норвегії там щось двісті штук їх.
можливо, так.
По Україні, да, можуть бути челенджі, особливо коли відключають світло. До речі, цей автомобіль у нас з допами, він не простий, не в, не в базі, так сказати.
По ньому ми зробили повну шумоізоляцію. Вся морда в нього затягнута бронеплівкою, тобто шумоізоляція – це тисяча чотириста доларів, бронеплівка морди – це в районі тисячі доларів. І також в районі тисячі доларів обійшлася атермальне тонування всього автомобіля. Тобто це такі допи, які є в машині. І давайте пройдемо, подивимося. Марина, ляжеш в багажник? Перевіримо його розмір.
Ну, у мене <laughs> є вибір.
Перевіримо найбільший розмір багажника серед Tesla. Трошки довго відкривається, тому що тут зроблена повна шумоізоляція. Ну і прикольно, що можна скласти сідушки. Отак. І довжина багажника досить... Який в тебе зріст, до речі?
Я думаю, що метр шістдесят шість, шістдесят сім.
Ну, ти тут можеш спокійно лягти і, е, ну, типу, спати, теоретично.
Зможу, я спала в трійці.
Підлога рівна.
Ти пам'ятаєш, як я зимою спала в трійці? Я нормально туди помістилася.
Ага, ну да.
Ну, тобто, щоб заповнити цей об'єм багажнику мною, мене треба клонувати раз двадцять п'ять, напевно. <laughs> Може, й тридцять.
А зараз ви бачите ще одну Model Y. До речі, Марина їздила на ній в Європу. Як вона взагалі тобі?
Model Y як Model Y. <laughs>
А, зараз вона стоїть і заряджається від сонця, але ну, давайте подивимося багажник. Це якраз машина клієнта. Вона зараз трошки завантажена, скажімо так, да, пакунками. А, тобто тут поміщається дуже багато всього. Тут вода, тут вода, тут е- дорожній набір. Тут реально поміститься величезний мішок картошки під п'ятдесятикілограмовий, якщо міряти по мішкам картошки. Model Y взагалі, мабуть, лідер серед багажників у Тесли, тому що, ну, S теж, я маю на увазі із доступних, тобто в, в порівнянні з Model три, і лідер по багажникам у своєму класі. У неї набагато більший багажник, ніж там Volkswagen ай ді чотири, у Кони і у інших конкурентів, які є у Model Y, е, ну, там, приблизно в цьому ціновому сегменті. Звичайно, більше, ніж у бі вай ді, ні, там, інших е, автомобілів. В принципі, Вайка – це взагалі такий єдиний варіант автомобіля, який можна придбати до двадцяти п'яти тисяч доларів з таким великим багажником і в такому от, е, кузові універсалу. Ну давай, залазь, а ми тут перевіримо, наскільки Маринина, де буде твоя голова. Ну це ти лежиш, типа, повністю, тут ще можна покласти подушку. Тобто метр сімдесят, метр вісімдесят у нас поміщається Ну, метр сімдесят п'ять, якщо я буду лежати, мені буде вже трошки... Треба далі класти подушку і голова, щоб лежала на подушці. Тобто, якщо у вас зріст метр вісімдесят і більше, то спати в Model Y буде не дуже комфортно. Або треба купувати спеціальний надувний матрас, який Tesla продає офіційно на своєму сайті, щось там близько двохсот доларів.
Відідвинути переднє сидіння, задвинути по максимуму. І туди, типу, як кладеться в проміжок, да? Там, де мають ноги стояти.
Да, да, да. Да, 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 да.
Ну, прикольно. Коротше, цю машину можна розглядати як машину для кемпінгу.
Да, да, да. Тут є camping mode, ви включаєте і використовуєте. Дивіться, в чому фішка ще багажнику. Тут у нас величезна просто ніша. І мало хто знає, що тут також є ніша. І нею можна користуватися.
Ну, вона невеличка, але...
Тут складаються зарядки, да, тут складаються зарядки, ще щось. Вона невеличка, але все одно вона є, і це така, ну, типу, приємний бонус. Насправді тут дуже багато місця. Сюди можна щось скласти, сюди можна щось скласти. Спокійно поміщається десятилітрова баклажка. Не п'ятилітрова, а навіть десятилітрова баклажка поміщається сюди, сюди. Ну, тобто, реально місця в машині дуже багато, її забити можна, враховуючи те, що ще й, ну, цей багажник кузова хетчбек. Коротше, Model Y — це топ. Всі клієнти, коли приїжджають до нас на тест-драйв, відкриваєш їм багажник, вони такі: вау, наскільки багато місця.
Слухай, я ще маю таке досить круте питання, так як зараз у нас відключення постійні, і так як я власник електромобіля, ну і знайомі <laughs> власники електромобілів, ви ж знаєте, якщо у вас є електромобіль, то ви сто відсотків є в чатах для електромобілістів, у кожного там свої групи, і зараз активно е, обговорюють, чи можливість взагалі віддачі електроенергії від батареї.
Да, дивися, ну це можна зробити, ні, там нічого складного.
Тобто,
Піднімаєш заднє сидіння і вставляєш замість е, однієї фішки, яка йде на машину, вставляєш фішку модуля комунікації і там, наприклад, на тиждень чи на два залишаєш машину, і вона у тебе постійно працює з інвертором, віддаючи батарею в повністю автоматичному режимі. Тобто вона працює як ELMOB Tesla Powerwall, який стоїть у нас на сервісі.
угу.
Це перший варіант, це найдорожчий варіант, тому що інвертор коштує від трьох тисяч доларів, і модуль комунікації теж коштує там від трьох тисяч доларів. Другий варіант, він самий такий бюджетний, можна сказати. Він там коштує в районі сімсот доларів. Ми виводимо з акумулятора, ставимо інвертор, точніше виводимо два роз'єми, ставимо невеличкий інвертор, він може брати тільки п'ять кіловат одну фазу. Перший варіант, я не дорозказав, він може брати двадцять, там тридцять кіловат інвертор можна поставити в будинок. Тобто він буде брати до сімнадцяти кіловат з батареї, три фази. А другий варіант, це той, що бюджетний за сімсот доларів, там інвертор максимум п'ять кіловат може брати, і він коштує сімсот доларів.
Ставиться він теж якби на будинок, можна його робити в багажнику, але ми цього не рекомендуємо для електричної безпеки.
Угу.
І третій варіант, який є, це рішення коштує близько двох тисяч доларів, його розробили наші партнери. Прямо в зарядний порт, от сюди вставляється пістолет, така коробочка, і вона віддає одну фазу до семи кіловат.
Це в нас в Україні виробляють чи це куплене десь?
Але да, в нас в Україні виробляють партнери, але це коштує дві тисячі доларів. Тобто між другим варіантом і третім треба обирати. Цей варіант, він, ну, типу, більш комфортний, тому що ти виняв коробочку, але тут у тебе постійно в машині теж їздить отака от груша, ну, червона, і ти цю грушу вставляєш якби просто в іншу, включаєш автомат. Ми його тут от монтуємо в багажничку, там, ну, щоб діти не долізли, скажімо так. Його включаєш і все.
Ну, але ця історія з цим перехідником, який вставляється в зарядний порт, це, в принципі, така універсальна історія, яку можна взяти з собою кудись на природу, наприклад.
Да, але ця, другий варіант теж це універсальна історія. Якщо інвертор у тебе в багажнику, ти можеш взяти з собою на природу і спокійно там до п'яти кіловат вона буде віддавати.
Прикольно.
І у тебе на колесах батарейка вісімдесят кіловат, а це якщо у тебе будинок там споживає п'ять кіловат на добу, наприклад, то у тебе вистачить цього на скільки? п'ять на десять, п'ятдесят на п'ятнадцять днів. Тобто на два тижні, типу, блекаут. Але потім треба, щоб було світло, щоб зарядити Теслу. Саме тому ми рекомендуємо ставити сонячні панелі, як у нас. І у нас зараз стоїть Теслочка і заряджається від сонячних панелей.
До речі, якщо вам приглянулася саме Tesla Model Y, ви розглядаєте автомобіль для покупки, у вас є можливість придбати саме цю красуню, білу на білому, автомобіль одинадцятого місяця двадцять першого року з пробігом тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Це повний рестайл, батарейка вісімдесят два кіловати, хепа-фільтр, тепловий насос, подвійні склопакети і все-все, ну, що ви вже і так, в принципі, про неї знаєте. До речі, колеса дев'ятнадцяті зі спеціальними аеродинамічними ковпаками. Досить цікава історія на кордоні. Вже знають фішку, вже всі знають, що в Тесли є передній багажник і всі просять його відкрити. Він е, досить об'ємний, е, сюди поміщається, ну, достатньо багато речей, і він значно більший, ніж в інших електрокарів. Це такий приємний е, бонус, який е, збільшує простір для зберігання.
Отже, друзі, проїдемось трошки. Ми бачимо, що в цій машині стоїть білий салон. Історія цієї машини взагалі дуже якби цікава, тому що ми в ній міняли повністю задню частину. Коли купували машину в Америці на аукціоні, ну такий, здавалося, удар, просто там замінимо крило, зарядний порт, кришку багажника, нічого такого прям критичного. По факту прийшлось міняти всю задню частину. Це гігакастинг, це супер дорога робота і супер дорога деталь. Тобто всю задню частину з цілої машини, з донора, була замінена в цьому автомобілі. Це дуже нам обійшлося в копієчку, але ми це зробили по технології, так як це має бути, так як це офіційно якби робиться на заводі Tesla. Тобто оця от велика задня лита частина, на жаль, більшість сервісів в Україні, коли такі удари, вони їх там якось заварюють, ліплять якось, визивають аргонщика, але це, ну, небезпечно, да? І це е, неправильно з точки зору безпеки для клієнта. В цій машині ми це зробили, і зараз машина повністю відновлена, вона в ідеальному стані по геометрії, як новий автомобіль, тому що повністю цілий кузов був замінений, ну, вся лита задня частина. І от я хочу вам показати на Model Y, що навіть на високу бровку Tesla заїжджає спокійно. От ми бачимо висока бровка, ми знаємо, що у нас кліренс сімнадцять сантиметрів у автомобіля, і зараз ви це побачите на свої очі. Легко! Легко заїхала, вообще без питань. Так як Tesla Model Y це кросовер, то ви можете абсолютно спокійно на своїй Tesla Y поїхати на рибалку. Демонстрація.
Шок-контент від Захара. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Просто скажений.
Ну і далі так само.
<laughs> Тесла тринога. Вибач, Теслочка, за те, що ми тебе так помучили.
Як бачите, автомобіль би спокійно міг їхати далі на отакому високому, ну якби великому горбі, там більше метра висоти. Декілька клієнтів були на тест-драйві. Дивіться, по статистиці вісім клієнтів із десяти кажуть нам про те, що Model Y м'якіша, ніж вони очікували. Що, типу, кажуть, що Tesla жорстка, вони проїхалися і говорять, вона м'яка. Model Y насправді м'якіша, тому ми вас запрошуємо проїхати і просто самим відчути це на тест-драйві. Місто Київ, вулиця Корабельна, номер на сайті ELMOB.
Все.
Мене Model Y здивувало, тому що я вперше два дні їздив на Model Y. Там клієнт залишив у нас машину на сервісі, сам поїхав за кордон, і е, Марина на цій машині їздила у Європу. До речі, розкажи про поїздку в Європу. Як тобі взагалі, ну, типу, Model Y як машина для подорожей і для сімейних подорожей, можливо?
Ну, круто, комфортно, це Тесла. <laughs> В принципі, нічого нового. Я навіть думала, що якщо в мене виникнуть проблеми з зарядкою, я не зможу зарядитись, то я спокійно зможу собі стати в полі, заночувати, <laughs> мені вистачить місця, клімату, ну, включити кемп-мод, тобто в мене не було страху, що я там кудись не доїду, і навіть можу заночувати в цій машині при потребі. З зарядками ніяких питань не виникало, все чудово заряджається, в Європі на всіх станціях працює, ну, на Tesla Supercharger я не заїжджала. По пробігу чотириста п'ятдесят стабільно машина проїжджає при середній швидкості дев'яносто п'ять із включеним кліматом.
І це в жару.
В жару плюс тридцять дев'ять градусів. Так. Ну, клімат в мене був включений на двадцять два, двадцять один десь так. Музика працювала, ну, фари, все по стандарту.
Коротше, ти ні на чому не економила.
Ні на чому не економила. Звісно, що якби я економила, я б могла, ну, заявлених п'ятсот, могла б в натяжечку проїхати. Але з комфортом чотириста п'ятдесят ця машина видає. В принципі, якщо не дотримуватись правил дорожнього руху, гнати там сто шістдесят, то зрозуміло, що, ну, проїде менше. Але я ж молодець, я дотримуюсь правил дорожнього руху і вам рекомендую.
До речі, в Америці ця машина була семимісна, чорний салон. І нам для того, щоб цю машину переробити в п'ятимісний, ну, прийшлось трошки попотіти насправді. І, як бачиш, зараз тут немає вже третього ряду. Тобто для того, щоб змінити її конфігурацію на п'ятимісну, ну тут хлопці так нормально наші попрацювали для того, щоб, ну, вся машина якби була не семимісною, а п'ятимісною. І, ну, в цьому плані знайте нюанс, що якщо ви купляєте машину і вам випадає семимісна, то у вас буде менший багажник, і ззаду там місця, ну, вони просто тільки для дітей.
А чого було не залишити сім місць? Це ж прикольно.
А клієнт, який купував цю машину, він захотів білий салон, а білий салон у нас був тільки з донора п'ятимісний. Тому ми це робили, а зараз клієнту потрібні кошти в бізнес, тому ця машинка продається. Ще один доказ про те, що Tesla Model Y – це найпопулярніша Tesla. От просто дивіться, у нас на сервісі стоїть Tesla Model Y, X, знову Y і Tesla Model три. Тобто Model Y – це самий такий фаворит серед усіх автомобілів, які обирають наші клієнти. Вибачаємося за ці калюжі, тільки-тільки пройшов дощ. До речі, цей автомобіль у нас з допами, він не простий, не в, не в базі, так сказати.
По ньому ми зробили повну шумоізоляцію. Вся морда в нього затягнута бронеплівкою, тобто шумоізоляція – це тисяча чотириста доларів, бронеплівка морди – це в районі тисячі доларів. І також в районі тисячі доларів обійшлася атермальне тонування всього автомобіля. Тобто це такі допи, які є